Думаєте, у ресторані чи кав'ярні можна лише поїсти та випити? Помиляєтесь. Сучасні заклади пропонують таку кількість оригінальних акцій та розваг, що банальна вечеря перетворюється на маленьку пригоду. Ось, наприклад, цей ресторан пропонує меню із настільними іграми. Понад 26 варіантів від звичного усім доміно до найсучасніших інтелектуальних бродилок. Асортимент забавок постійно поповнюється. Абсолютно безкоштовно офіціант принесе вам бажану розвагу, ще й приєднається у грі, якщо час матиме. Набридло? Тоді гайда на майстер-клас. Рукоділля, малювання, чого душа забажає. Для малюків подібна втіха безкоштовна, а от їхнім батькам доведеться заплатити. Щоправда, порівняно із іншими подібними закладами, сума символічна – близько 40 гривень.
Слоган нашего ресторана: у нас каждый в своей тарелке. То есть вам, когда вы приходите, у вас не должно быть каких-то мыслей, там, то, что вы должны сделать, что у вас будет завтра, да, оставить все заботы там за порогом и при этом просто поиграть, отдохнуть в компании друзей, которые вам интересны.
Цей ресторан припаде до душі усім любителям екстриму. Тут вам запропонують повечеряти у цілковитій темряві. Офіціант у приладі нічного бачення проведе вас до столика і насолоджуйтесь їжею. Кажуть, у темряві вона особлива, адже смакові рецептори суттєво загострюються. Серед плюсів – повна свобода, їсти можна навіть руками. Серед мінусів – партнера по вечері не видно. А якщо це перше побачення?
Человек не знает, что он ест. Для него это будет сюрприз, потому что блюдо очень сложное, не состоят из многих ингредиентов.
А у цьому кафе можна випити горнятко кави абсолютно безкоштовно. Річ у тім, що заклад підтримує популярний в Європі рух «Підвісна кава», гасло якого «Віддай, якщо можеш, прийми, якщо хочеш». Платиш за два напої, випиваєш один і робиш відмітку на спеціальній дошці. Тепер будь-який відвідувач може насолодитися ароматним еспресо чи капучино. Благородна традиція зародилася в Італії. В Україні вона недавно, утім, охочих поділитися смаколиком і гарним настроєм чимало. Адже усім приємно, якщо невелика пожертва стане у пригоді студенту, пенсіонеру або ж безробітному.
Это очень положительный момент. И если ты помогаешь другим, то тебе вот сверху помогут тоже.
Есть люди, которые не имеют достатка, есть люди, по внешнему виду видно, что у них есть достаток. Часто это студенты и молодежь. Вот на этих выходных приходила парочка, сугубо на подвешенную. Они посидели, приятно провели время, сказали нам спасибо, сказали спасибо человеку, который это все подвесил, и пошли гулять дальше.
Це невеликий перелік лише київських закладів. Інші міста не просто не відстають, але й багато у чому випереджають столицю. У Львові ви зможете посидіти у партизанській криївці чи відвідати батога Захер-Мазоха. В Одесі за обід доведеться поторгуватися із офіціантом. А у Дніпропетровську є заклад, де меню змінюється щодня і ніколи не повторюється. Була б фантазія, і відбою від клієнтів не буде ніколи.